Друзі, ми з вами розпочали нашу урочисту програму, і тепер ми можемо вже говорити про те, заради чого ми сьогодні зібралися. А ми сьогодні зібралися на честь дня народження, сто дев'яносто другого дня народження нашого вчителя, унікальної людини, нашої співвітчизниці Олени Петрівни Блаватської. Хочу сказати, що Олена Петрівна Блаватська, вона вже була в минулих життях зв'язана з великими вчителями. Вони вже вели її, і, мабуть, це саме її е, ну, вчителі намітили втілення Олени Петрівни саме на території Південного Подніпров'я, на Україні, в тій родині, яка могла б дати їй ті якості, які необхідні були їй для виконання певної її життєвої місії, про яку ми з вами добре знаємо. Отже, Південне Подніпров'я – це особлива територія. В кінці дев'ятнадцятого століття, фактично не в кінці, а всередині дев'ятнадцятого століття, ця територія, вона зовсім не такою була, як ми її знаємо зараз. Тому що е, тоді е, не було ще затоплено дніпровські пороги, які надзвичайно енергетизували всю цю місцевість, насичували її дуже могутніми, потужними енергіями. Це таке планетарне місце сили, де народилася Олена Петрівна Блаватська. Воно таким було в середині дев'ятнадцятого століття. Батьки Олени Петрівни Блаватської теж не були випадковими особами в її місії і в її долі. Її мати, вона мала такі дуже витончені, такі ну, прояви натури. Вона була дуже емоційною, дуже спокійною, дуже інтелігентною жінкою, освіченою жінкою, мала письменницькі таланти, і це якраз позначилося на тому виборі, який, який був зроблений для втілення Олени Петрівни Блаватської. Отже, від матері вона унаслідувала таку велику чуттєвість, велику емоційну витонченість, а також здатність до літературної творчості. А батько забезпечив її підліткове таке виховання серед військових, серед людей, які займалися щоденною виправкою, які були дисципліновані, а можливо, трошки жорсткуваті у своїх відносинах, але Олена Петрівна дитинство своє провела серед військових, подорожуючи знов-таки південною українською територією. Отже, доля підготувала її до виконання своєї місії, і, можливо, великим вчителям було видно, чому вони закинули її в Україну і чому вони обрали саме такі місця для її дитинства, для її становлення як особистості. Мабуть, і ми зараз починаємо глибше розуміти значення України, її можливості, її, ну, те, що закладено в її долі і може бути реалізовано як якийсь новий абсолютно етап в історії людства. Я думаю, що, можливо, більшість з нас ще доживе до часів, коли ми усвідомимо цю місію України, і вона буде зовсім для нас такою неочікуваною. Але це те, про що знали вчителі, про що вони заздалегідь, ну, вже були усвідомлені і готували ці новини для людства.